Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо новий підручник. Ви дізнаєтесь слова, які називають частини тіла. Крім того, ви дізнаєтесь, як спитати, кому належить річ або речі, а також як відповісти на це питання. Повторюйте за мною слова. Kopf. Kopf. Голова. Hals. Hals. Горло. Шия. Arm. Arm. Рука. Саме ось ця частина від плеча до зап'ястка. Arme – руки. Po. Po. Попа. Mund. Mund. Рот. Fuß. Ось ця частина ноги. Стопа. Fuß. Füße. Ноги. Füße. Далі. Finger. Finger. Палець. У множині пальці так само Finger. Змінюється артикль тільки. Die Finger. Der Finger – один палець, так? Die Finger – пальці у множині. Bauch. Bauch. Живіт. Zahn. Zahn. Зуб. Zähne. Zähne. Зуби. Це ми розібрали іменники чоловічого роду, а також кілька іменників у множині. Далі. Nase, Nase, ніс, Hand, ось ця частина руки до зап'ястку, Hand, рука, Hände, Hände, руки у множині. Це іменники жіночого роду. Наступне. Auge, Auge, око, Augen, Augen, очі. Ohr, Ohr, вухо, Ohren, Ohren, вуха. Bein, нога, ось ця частина до стопи. Beine – ноги. Gesicht, Gesicht – обличчя. Це іменники середнього роду. Також іменник в множині Haare, Haare – волосся.
Розглянемо приклади, використовуючи прикметники, які ми вивчали раніше. Die Haare sind kurz. Це означає, що волосся коротке. Die Ohren sind groß. Вуха великі. Haare, Ohren – іменники у множині, тому артикль die. Die Nase ist lang. Ось тут Nase – іменник жіночого роду, тому також артикль die. Die Nase ist lang. Ніс довгий. Die Augen – очі, також іменник в множині. Sind klein. Die Augen sind klein. Очі маленькі. Der Mund ist groß. Рот великий. Der Mund ist groß. Der Bauch ist dick. Живіт великий, товстий. Die Arme sind lang und dünn. Руки довгі та тонкі. Die Hände sind klein. Так само Hände у множині. Arme у множині. Die Beine так само у множині. Die Beine sind kurz und dick. Ноги короткі і товсті. Die Füße sind groß. Ноги та частина, де стопа. Die Füße sind groß. Ноги великі. Зверніть увагу, там, де іменники в однині, ми використовуємо ist, де у множині sind. Розглянемо приклади. Подивіться на картинки. Про кого йде мова? Wie sehen die Personen aus? Як виглядають люди? Aussehen – дієслово з відокремлюваним префіксом. Wie sehen die Personen aus? Як виглядають люди? Наприклад, Die Haare sind lang.
Die Haare sind lang. Це належить Арно. Так, у нього довге волосся. Наступний приклад. Die Beine sind kurz. Ноги короткі. Кому з трьох осіб належать короткі ноги? Арно, Еміль, Удо. Це Удо. Удо. Die Nase ist lang. Ніс довгий. Еміль має довгий ніс. Die Ohren sind groß. Вуха великі. Арно. Der Hals ist lang. У кого довга шия? Удо має довгу шию. Der Bauch ist dick. Зверніть увагу. Арно. Die Hände sind groß. Саме ось ця частина руки мається на увазі. Удо. Die Arme sind dünn. Тонкі руки. Еміль. Die Füße sind klein. Маленькі. Еміль. Для того, щоб спитати, кому належить річ або речі, потрібно почати з wem gehört, кому належить, якщо ми кажемо про однину, а також wem gehören, кому належить, якщо ми кажемо про множину. Відповідь на це питання буде das ist. Далі використовуємо ім'я та додаємо s. А це якщо ми кажемо про однину. Для множини das sind. Далі ім'я з додаванням s. Наприклад, Wem gehört der Rock? Кому належить спідниця? Der Rock використовується в однині, тому використовуємо gehört.
Das ist Maras Rock. Це спідниця Мари. Зверніть увагу, в українській мові ми кажемо спідниця, а потім вже указуємо, кому належить. В німецькій мові навпаки. Спочатку ми називаємо ім'я, потім річ. Наступний приклад. Wem gehören die Handschuhe? Кому належать рукавиці? Das sind Laras Handschuhe. Це рукавиці Лари. Лара додаємо S, Handschuhe. Мара додаємо S, Rock. Тепер потренуємося на прикладах. Номер один. Кому належить шапка? Mütze. Як ви вважаєте? Das ist Bastians Mütze. Додаємо до імені S. Номер два. Хтось у нас без взуття. Мабуть, це Ханна. Яка буде відповідь? Das sind Hannas Schuhe. Номер три. Пуловер, так? Або пулі. Кому він належить? Починаємо з das ist. Ist, тому що пуловер в однині. Das ist Günthers Pulli. Додаємо S. Четверте. Чиї штани? Кому вони належать? Das ist Pepes Hose. І останнє. Окуляри. Кому належать? Зверніть увагу, в українській мові окуляри – це множина, іменник в множині. В німецькій мові це іменник в однині жіночого роду. Das ist Rosas Brille. До імені Роза додаємо S. Brille – іменник в однині, тому ist. На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.